Володимир Семенович, от ви як людина, яка більшу частину свого життя літературного і поетичного пов'язуєте з Збройними силами. Тоді був Радянський Союз і була перемога над фашизмом, і вона надихала багатьох літературних діячів і поетів на вірші, твори. Що зараз надихає, як на вашу думку, от людей літератури, поезії?
Я скажу так, будучи спецкором Міністерства оборони у центральному друкованому органі «Народна армія», мною був, була створена літературно-мистецька студія «Срібні сурми». В кожному номері газети ми подавали вірші поетів, військових, дітей, якщо вони носили такий характер любові до матері, до вітчизни, до мови. Це відігравало велику роль. Далі, що було? Нариси давали, давали то з історії пісень, створення, скажімо, такої пісні, як е, «Марш Махна». Не всі знають, що це «Марш Махна» був «Розпрягайте, хлопці, коні». А автор цього твору – учитель із Полтави Іван Якович Негребецький. І музика, його й слова. І це коли в дев'ятнадцять років махновці, коли йшли в бій, вони йшли з цією піснею. І таким чином ця пісня стала народна. А вже коли в Міністерстві оборони ансамбль виконував, вони додали там приспів. От далі я що хотів звернути. Знаючи те, що мій батько був військовий, командир ескадрильї, мати була е, теж військова, капітан медичної служби, вона була в польовому шпиталі у генерала армії Безрук Петрова. Я сам виховувався в військовій частині на кухні, тобто син полку. Що я хотів сказати? Я дуже проаналізував творчість поетів Твардовського, потім Вашенкіна і багатьох інших наших, Володимира Сосюру, Малишка, Зачарований Десну Олександра Довженка, що велику роль у війні відігравало і художнє слово. Зокрема, лист Володимира Сосюра, лист до земляків, до своїх шахтарів Донецька, щоб вони захищали свою землю, любили свій край. Оцей лист Володимира Сосюри, і він сьогодні грає велику роль. І я б хотів би, щоб наші письменники звернулися з такими своїми творами до тих самих, хто ще обдурний там на, на Донеччині, щоб вони зрозуміли, що Україна є, що Україна за них дбає, і що не треба слухати агресора і його брехні. І, і що дуже важливо, важливо те, щоб у наших військових частинах з'явилися такі дивізійні газети, і щоб наше Міністерство оборони подумало над випуском малесеньких книжечок по двадцять сторіночок, так як під час війни із німцями випускали. Це слово відіграватиме велику роль. Скажімо, я хочу вам прочитати кілька віршів, що підготував я для книжки «На лінії вогню», яку я підготував, направив в Західну Україну. Там збирають гроші діти, вчителі, для того, щоб п'ятсот примірників випустити і передати військовослужбовцям там. Я прочитаю вірш, присвячений загиблому солдату-вояку Володимиру Спитаку, який загинув в боротьбі з, з ненависним агресором Росії двадцять п'ятого січня під Дебальцем цього року. Зорею став. Як грім гримлять, гудуть гармати, бої на сході йдуть щодня, вже з міст тікають окупанти, вогонь розплати здоганя, підбиті танки задиміли, горять кати чужинці злі, що знахабніли захотіли багатства нашого землі. В боях з агресором упертим гартується наш батальйон. Хтось може у бою померти, але не здатись у полон. Смертельно ранений, як лебідь, що крил своїх все не згорта, це я своєю кров'ю в небі пишу останнього листа. Не плачте, мамо, ви за мною, не плачте, дівчина моя, що не вернувся з поля бою у рідний край додому я. Всю ніч одна зоря багряна горить так трепетно сія, то, мамо, дівчина кохана, зорею став у небі я. Хочу ще вам і другий вірш прочитати, який зв'язаний із тим, як важко нашим солдатам на посту і яка в них є доброта до природи. Ось такий вірш називається «За порятунок». Від вибухів вогню край поля, трава задимлена іще, біля поста тремтить тополя, вона поранена в плече. Боєць перев'язав їй рану, вже кров сік не тече. За порятунок, як кохану, обняв тополю за плече. Хвилює мене іще інше. Треба подбати за тих добровольців, які воювали, які не шкодували свого життя, втратили ніг, руки, і що треба подбати про них в якомусь такому відношенні людському. Мене вразила картина, яку я бачив на Майдані. І я вам прочитаю вірш на Майдані. В столиці, у сизім тумані, хвилину стояв не одну, бо бачив я тут на Майдані картину до болю сумну.
Такий зосереджений, строгий, сидить у колясці старій, боєць із Майдану безногий, а поруч хлопчина малий. Хлопчина на скрипці все грає, ой, жалібно грає на ній. Сидить і сльозу витирає, це батько його мовчазний. Спинилися мужні солдати, кладуть вони гривні в кашкет, кладуть і жінки, і дівчата, художник, і бідний поет. Йдуть мимо спокійно багаті, чинуші, байдужі пани. Не йшли за Донбас воювати, не підуть і їхні сини. В столиці у сизім тумані хвилину стояв не одну, бо бачив не раз на Майдані картину до болю сумну. Я хотів би, щоб усі боліли за нашу Україну, бо Україна належить нам усім. Коли я працював в Міністерстві оборони в Народній армії, одного дня двоє молодиків стукають, заходять. І в мене тоді сидів професор Михайло Гуць. І вони мені говорять, ці два молодики, ми вам, Володимир Семенович, камеру даруємо, портфель даруємо і так далі. Кажу, у мене грошей немає, це дорогі, а це хто, професор йому. А кажу, як це так, це ж такі гроші, вам, каже, треба, як росіянину і українському письменнику, сказати, що вас тут в Україні притискують. Я їх тоді вигнав, кажу, заберіть. Тобто через тиждень чи через скільки передали по телебаченню російському, що Володимир Капустін, син військового льотчика ескадрильї, який загинув, захищаючи дорогу життя на тому на Ладозькому озері, іспанський доброволець, герой Радянського Союзу, продався бандеровцям. Ви розумієте, в чому річ? Біда полягає у тому, що вони ніяк не можуть зрозуміти, росіяни і деякі наші українці, так, но це вже вони трошечки прозрівають, розумієте, є вже прозріння. У багатьох я росіянів зустрічався з Луганська, з Донецька. Вони зрозуміли, каже, в нас не було інформації. Коли я їм задавав запитання, дивіться, кажу, у Франції людина заговорила французькою мовою, вони мені відповідають, француз. Кажу, а якщо в Іспанії – іспанець, а якщо в Росії – росіянин. А чого ж, кажу, коли українець заговорив своєю рідною материнською мовою, ви зразу йому чіпляєте ярлик буржуазний націоналіст бендеровець. Є Україна, є українці, і досить чіпляти ярлики. І треба поважати. Ми поважаємо українські письменники, російський народ, російських чесних письменників. Так само вони повинні поважати і нашу державу, нашу культуру. Що таке являє собою, скажімо, український націоналіст? Це людина, яка на території своєї держави будує свою культуру, свою державу, не зазіхає на інші території. І, як кажуть, має так, такий, як казав Сосюра, якщо ти не любиш свого народу, ти можеш, не можеш любити народів інших. Я хотів би, щоб в першу чергу ми любили свій український народ, і тоді будемо інших народів любити. Але треба поважати.
До речі, у кордонів у поетів немає, якщо вони чесні. Скажімо, я перекладав твори Єсеніна, можу прочитати дещо, кілька рядків. Никогда я не был на Босфоре, ты меня не спрашивай о нем, я в глазах твоих увидел море, полыхающее голубым огнем. Українською мовою так звучить. Я не був ніколи на Босфорі, ти про нього не питай мене, я в очах твоїх побачив море, голубе на диво вогняне. Що я ще хотів би сказати? Що нам дуже треба допомогти такому пригнобленому народові, який має свою територію в Криму і який хоче бути в Україні. Це татари кримські. Їхня мова дуже близька з нашою, вони нас підтримують, і коли їм не дають виїзд, їхню літературу, вийти їм прочитати і так далі, коли їх в школи забороняють, це називається, як, як кажуть, фашизм. І з цим фашизмом треба боротися. І маю на увазі, такому як Путіну, як іншим, скажімо, депутатам їхньої думи, треба подумати, що вони роблять. Не можна робити насилля над іншими народами. І коли це буде освідомлено ними, то це дуже буде добре. І мене хвилює те, що коли людині бракує розуму, бракує того, що це вже не ті часи, що сорок перший рік був, що яке озброєння, що може оця нерозумність, оця лютість, яка нікому не потрібна. Там території вистачає, тільки треба навести порядок, може привести до Третьої світової війни. Я цього не хотів би. І хотів би звернути увагу матерів Росії, щоб ви своїх дітей на м'ясо гарматне не пускали, бо вони їх тут спалюють у крематоріях, навіть даже німці такого не робили, своїх не спалювали, а хоронили.
Скільки часу знадобиться новій оновленій Росії, щоб налад, налагодити от, дружні стосунки з нашим народом, з українцями? Як ви гадаєте? І за яких умов це може статися?
Я думаю, якщо відбудуться розумні вибори і виберуть людину розумну, не фашист, не фашиста, коли поміркована людина прийде до влади, через деякий час це може бутися. Або якщо цей схаменеться, виведе війська з Криму і кінч, кінче постачати зброю своїх військових посилати туди, на ту, ту територію. Зараз дуже швидкий час. І все залежить від наших засобів масу, масової інформації. Якщо наші засоби масової інформації будуть працювати так, як треба, да, українські, була помилка, що з перших днів треба було назвати агресора, а вже не в останні дні називати, що він агресор.
Наші це українські.
І тоді б наш би світ краще сприйняв би це. Це помилка була велика. Ну, я думаю, що десь принаймні років два-три. Не треба покоління.
Чим більше буде агресія його, чим буде більше гинути їхніх там дітей, солдатів і так далі, тим швидше це трапиться.
Скажіть, будь ласка, от на території Росії ми всі знаємо, що ба- працюють багато українців. Десь е, за неофіційними е, даними десь чотири мільйони, а за офіційними два з половиною мільйони зареєстровані. Е, вони працюють в Тюмені, вони працюють на буді-, на будівництві.
Я думаю, що їм радити не треба. Скажімо, зелений клин. Там є громади українські, де є вони за свої кошти школи, в них є колективи, скажімо, колектив танцювальний і хоровий у самому Санкт-Петербурзі. В Санкт-Петербурзі навіть даже виходять книжки наших письменників, видані українською мовою, скажімо, Олексія Дмитренка, «Долина смерті» та ряд інших творів. Тобто там є патріоти. І
Але ж в, в Росії немає навіть простих українських шкіл.
немає, немає, у них немає шкіл, немає газет, але там є у них український дух зберігся. І розумієте в чому? Коли проходять вибори, то вони ж більше голосують за кого? Голосують за наших більш демократичних кандидатів. Це теж велику роль грає, що великий відсоток.
Багато людей взагалі в Російській Федерації під впливом російської пропаганди відмовилися від своєї батьківщини. І е, от е, незрозуміло, як от нормальній людині ставиться до е, того, що, що відбувається. От нібито вона працює там в Тюмені, і вона заробляє гроші. А нібито це, це е, проти, вона працює проти е, свого, своєї держави рідної, заробляючи гроші на війну. Отаким чином.
Знаєте що? Це не зовсім так. Ми будемо говорити з дев'яносто першого року і по сьогоднішній день не виконано два пункти. Саме головне. Перше – ідеологія і економіка. Що я маю на увазі економіка? Я маю на увазі економіка, треба подбати про те, щоб були робочі місця, щоб громадяни України заробляли нормальну зарплату, щоб не було оцих, як кажуть, ігрів, щоб не було мільярдерів і не було бідних. Далі, за ідеологію. У, у нас не розроблено, яка в нас ідеологія повинна бути, що ми повинні робити. Тобто, ще на сьогоднішній день ми не зробили. Якщо, скажімо, я вам для прикладу наведу Ізраїль. В Ізраїлі, коли у них вони воюють весь час сорок сьомого року, У них там немає такої території гарної, як у нас землі родючої, але там у них є ці комуни такі створені, і вони на цьому камінні вирощують усе. І коли йде війна, то вони, оголос... вони оголосили війна, не сказали вони, що це якийсь АТО чи так далі. І внаслідок чого всі підприємства належать державі, контролюють електроенергію, все, а не окремі особи. І далі вони подумали над економікою, вони збільшили зарплату в два рази, пенсію в два рази. Люди мають купувальну спроможність, і коли як купувальна спроможність, розвивається економіка. А коли в нас немає купувальної спроможності, коли мізерні пенсії, зарплати, людина не може купити, потім оці тарифи, вони нікому не потрібні. Це злочинні тарифи. Оці можуть привести до бунтів. І, а приведення до бунтів – це жахливе, жахливе положення для молодої України. І над цим треба нашій державі думати.
Тобто ви думаєте, що якщо буде укріплюватися економіка України, то люди будуть повертатися і вони не будуть залежати?
Будуть, звичайно, звичайно, люди будуть повертати, коли вони відчують, що за них піклуються, що в них, що в них зарплата нормальна, що, що, що в них там не ростуть оці ціни, так далі. Вони з часом заговорять і українською мовою, полюблять мову. Це прекрасна мова і прекрасний народ. І я б хотів би, щоб ми були дружні. І я не проти дружби з Росією, але дружба із тим народом, який нас шанує, поважає і який любить цю мову. Чому ж ми любимо російську мову, чому вони не люблять?
У нас є Міністерство інформації, так зване. Як ви гадаєте, що потрібно вперед всього зробити Міністерству інформації, щоб е, перебити правдою ту брехню, яку, яка лється з тієї сторони з екрану зомбоящиків і радіостанцій, і інтернету?
Скажу, що треба. Треба давати нариси про хлопців. Треба давати твори. Я закликав письменників, хто стоїть на позиції захисту української мови, нашої культури, треба прикласти максимум зусиль, вогню душі, щоб показати тих хлопців, які в тих умовах важких, і як вони боронять той клаптик землі, в яких вони трудних умовах. От, оце, оце важливо. І потім показати, як хлопчики двоє у Попасній, маленькі, по десять років ішли. Це ж мені розповіли жителі із Попасної, росіяни, до речі. Ідуть ці хлопчики, ну знаєте, діти є дітьми. Привіталися вони, слава Україні. Росіянин, військовий з Росії, п'яний, бере з автомата, огонь, я вбив двох бандерівців. Далі, невідомо хто, це ж, це тоді навіть навіть в окупації, вистрілили по цьому ідіотові. От такі факти. І оці факти треба, як кажуть, змальовувати, показувати, що, що це робиться. Далі.
Ні в якому разі не можна до населення грубо ставитися. Треба залучати письменників, нарисовців, публіцистів, і щоб вони виступали. Різні у нас письменники, в Національній спілці письменників у нас є росіяни, їм надавати слово іншим, і щоб вони готовили матеріали, і щоб Міністерство оборони зробило поїздку письменників, і вони дали серію матеріалів. От у чому річ полягає. І журналісти, скажімо, ці вони не підготовлені молоді. Розумієте, так нападати в лоб не можна, треба факти і показувати картини. Що вони роблять? Вони роблять картинки, скажімо, розбили вони будинки, так, а вони підтасовують, що наче ми розбили. От, От у чому випереджати немає, як би вам сказати, швидкості, оперативності. Оце бракує. Я вважаю, що треба не звернення писати міністру оборони, що там до письменників і так далі, а треба робити реальні кроки, запрошувати, робити відрядження. І знайдуться такі письменники, що поїдуть. У нас є хороші публіцисти. Треба, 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 треба залучати письменників обов'язково. І серію обов'язково треба запровадити серію е, вояка, малесеньку серію вояка випускати книжки, так як був у радянський час «Совєтський воїн». Вона потрібна зараз. І ці, і ці книжки, вони потрапили під туди, в Донбас, і там би читали, і вже люди б задумалися. А так вони не мають інформації, вони, по суті, блоковані. Блоковані їм, будемо, як говорити по-російському, на, на уші вішають лапшу.
Побажання нашим воякам.
Нашим воякам бути мужніми, стояти і все-таки вірити в перемогу. Перемога за нами. Де правда, там і перемога.